Доброго дня! Сьогодні я хочу вам показати зарядний пристрій, який у нас предназначений для зарядки дванадцятивольтових, а також і двадцятичотирьохвольтових акумуляторів. Він підходить для заряджання як, як мотоциклів, так авто, а також і іншої сільськогосподарської техніки, от, чи техніки, яка має в нас в наявності двадцятичотирьохвольтове оборудовання. Определяється це все автоматично. Зарядний пристрій сам определяє, якого він буде акумулятора заряджати. От, він знаходиться в нас в таки досить вже пристойному корпусі, от, який має ось такий у нас вигляд, закручений, тобто не, не самий дешевий. І він у нас може заряджати акумулятори в діапазоні до ста, тут пише до ста ампер-часов, але вироб, в паспорті виробник вказує, що до ста п'ятдесяти ампер-часов і від шести ампер-часов. Ну, може працювати від ста вісімдесяти вольт, що дуже досить таки нормально. От, і досить має хороші функції, як на, на свою ціну. Що з такого, з, з такого попереднього огляду, це в нас вилочка, яка має сітєвий кабель вісімдесят сантиметрів і крокодильчики, які мають по шістдесят сантиметрів. От, при експлуатації він може показати на екранчику, в яких він умовах використовується, і також оприділити температуру. Він міряє температуру навколишнього середовища і може сказ-, пояснити, при яких причинах не потрібно заряджати акумулятор, тобто якщо температура буде більше, тобто нижче, ніж десять градусів морозу, а також вище, ніж двадцять вісім градусів тепла. От. Ну, хочеться що вам сказати, що він також має функцію, функцію відновлення акумулятора. От, зараз постараюсь вам більш-менш показати, як що воно працює. От. Тобто ми підключаємо цей пристрій. І що ми бачимо? Ми бачимо, що зразу він определив нас, який це акумулятор знаходиться. Тобто, що він у нас зараз, я, може, світло виключу.
Так, він у нас определив, що це автомобільний акумулятор, і він зразу що нам указує? Температуру навколишнього середовища, також вольтаж, і ну, досить змінюється швидко, і також амперний ток, при якому він заряджає. Ну, тут, я думаю, всім зрозуміло, хто заряджає акумулятори самостійно, що тут функції більш такі всім зрозумілі. От. Потім що далі? Функція відновлення, як його працює. Тобто це просто у нас потрібно нажати п'ять секунд, трошки більше, і відпустити. І він починає працювати. От ми бачимо, що функції відновлення типу акумулятора. От, тобто він буде пробивати е, імпульсом. От, і ми бачимо, що от він знов пішов і працює по такій функції. Досить такий, ну, на риночку, не знаю, в нас його то немає, але можливо хто десь побачить чи як. Я думаю, що краще купити цей зарядний пристрій, чим, чим віддати гроші за більш простіший. Тим більше, що в його є у нас вже і функція охолодження. І я заряджав цей е, свій акумулятор. Я так скажу, що досить файно працює, автоматично відключається, при, е, сам себе контролює, і при тому, е, коли вже акумулятор е, йде до завершення зарядки, то він дає токи по амперах менші. Ось. Ну і все, що хотілося розказати це, за цей зарядний пристрій. Дякую за увагу. Можливо, комусь це буде цікаво. Якщо цікаво, можете поставити лайк. Якщо не цікаво, то і так буде добре. <laughs> Дякую всім за перегляд. На все добре.